Субота, третє серпня, вісімсот дев'яносто другий день повномасштабної війни Росії проти України. Щодня наша команда фільмує злочини росіян на нашій землі та відстежує головні події в Україні та світі. Про все це розповім вам я, Світлана Усенко. Вітаю. Вибухи на аеродромі Морозівськ у Ростовській області. За нашими поінформованими джерелами Ес Бе У та Сили оборони зачистили ворожий аеродром від П П О, авіації та кабів. Спецоперація проводилася спільно із головним управлінням розвідки. Місцева російська влада намагається приховати приліт по військовому об'єкту і повідомляє, що горять лише якісь складські приміщення. Окрім цього, українські військові атакували низку нафтобаз та об'єктів зберігання паливно-мастильних матеріалів у Білгородській, Курській та Ростовській областях. У Генштабі підтвердили влучання та подальше загоряння щонайменше двох резервуарів з нафтопродуктами. Українські сили оборони впродовж доби завдали п'ятнадцять ударів по районах, де скупчилися російські війська. Вразили пункт управління дронів, два засоби П П О та склад боєприпасів ворога. Йдеться у зведенні Генштабу Зе Ес У. Водночас окупанти впродовж доби завдали вісімдесят авіаударів, скинули понад сотню керованих авіаційних бомб і здійснили понад чотири з половиною тисячі обстрілів. Найбільше боїв зафіксовано на Покровському напрямку. Покровський напрямок потребує найбільш посилених відповідей окупанту. Про це у вечірньому відеозверненні заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні він заслухав доповідь головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. Президент наголосив, що в жодному разі не зменшується увага до інших напрямків на лінії зіткнення, тобто на Донеччині, Харківщині та в південних областях. Однак на Покровському напрямку тривають незмінно найбільш жорсткі бої.
Цей напрямок потребує наших найбільш посилених відповідей окупанту. Кожна бригада, кожен підрозділ на Покровському напрямку, всі наші воїни, які зберігають стійкість там і захищають наші позиції, попри російські штурми, багато в чому тримають основу захисту і на всьому сході нашої країни.
Одна людина загинула, ще двоє дістали поранення на Херсонщині, повідомив керівник управління внутрішньої та інформаційної політики обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Російські війська напередодні поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю та магазини, житлові квартали містечок і сіл області. Потрощено, зокрема, дев'ять приватних будинків.
Багато дуже скидів з Б П Л А. От вчора поранені, двоє поранених і загиблий чоловік п'ятдесяти чотирьох років. Це саме внаслідок скидів з Б П Л А. І майже на всій прибережній зоні, всіх населених пунктах фіксуємо від десяти до тридцяти скидів кожного, кожної доби. І це і камікадзе дрони, і скиди з дронів російських.
Важко сказати, які в них плани, але точно вони продовжують геноцид цивільного населення, тому що скидають саме на автівки цивільних, автівки, які рухаються там з гуманітарною допомогою.
Вибух у передмісті Харкова. Окупанти завдали удару о сьомій тридцять. У цей момент повітряної тривоги в місті не було. Сирени загули лише через кілька хвилин. Як повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, наслідки прильоту уточнюються. Минуло без людських жертв, а напередодні у Куп'янську внаслідок російських обстрілів загинула жінка. Ракета влучила біля під'їзду п'ятиповерхівки. Є дев'ятеро поранених і в області, у Дергачівській громаді та в Куп'янському районі. двадцять дев'ять ударних Б П Л А російські окупанти запустили по Україні з Приморсько-Ахтарська, Курська та мису Чауда, що у тимчасово окупованому Криму, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Наші захисники неба знищили двадцять чотири шахеди, відбивали повітряний напад мобільні вогневі групи, зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил України. Бої тривали в межах Херсонської, Одеської, Миколаївської, Полтавської, Сумської, Дніпропетровської, Київської, Вінницької та Житомирської областей. І внаслідок нічної атаки дронів на Вінниччині виникла масштабна пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Ніхто з працівників підприємства та з цивільного населення не постраждав. На місці працювали шістдесят чотири вогнеборці, які залучали два пожежних потяги від Укрзалізниці.